Виїзд чоловіків за кордон призовного віку. Сьогодні, друзі, я назву вам оновлену інформацію, а ви, в свою чергу, напишете, хто зараз є президентом України. І не забудьте поділитися цим відео з друзями. Та переходимо, друзі, відразу до нашої інформації. Нещодавно в Україні вже вчетверте продовжили воєнний стан та загальну мобілізацію. Вони триватимуть до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до цього, лише обмежені категорії чоловіків мають право виїжджати за кордон. І зараз, друзі, в кінці я назву ці категорії і хочу вам ще оновити інформацію, бо Кабмін вніс зміни щодо правил перетину кордону однією із таких категорій, а саме водіїв. Відтепер термін їхнього крайнього перебування за межами країни збільшено до шістдесяти днів. Раніше водії-чоловіки могли залишатися за кордоном не більше сорока п'яти днів. Зараз цей термін збільш-, збільшився на п'ятнадцять днів і він відраховується, друзі, від моменту перетину державного кордону. Якщо водій порушить це правило, що ж йому за це буде? Йому можуть призупинити доступ до єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпеки на три місяці. Е, тому що, друзі, хочу зазначити, що цю інформацію про водіїв транспортних засобів суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на право провадження господарської діяльності з міжнародних перевезень вантажів і також пасажирів автомобільним транспортом, їх вносять до відповідної інформаційної системи, адміністратором, адміністратором якої є Укр-, Укртрансбезпека. І, звісно ж, друзі, на підставі заявки цього ліцензіата вони, друзі, видають такий дозвіл. Перетнути кордон такий водій може лише на транспортному засобі, який є засобом провадження господарської діяльності, і, звісно ж, повна маса якого становить три з половиною тисячі кілограмів та більше. І працівники Держприкордонслужби також додатково, друзі, перевіряють наявність водія у такій спеціальній системі інформаційній від, від Укртрансбезпеки. І нагадую, друзі, що категорії чоловіки, які можуть виїжджати за кордон під час воєнного стану в Україні, не військовозобов'язані, зараз я вам, друзі, перерахую категорії. Тому що до цієї категорії, до цих категорій належать чоловіки, які за станом здоров'я, люди з інвалідністю не можуть, е, бути у війську, вони мають право виїжджати за кордон, моряки, залізничники, працівники авіасфери, волонтери, чоловік, який супроводжує за кордон дитину-інваліда, чоловіки, які мають трьох дітей та більше та забезпечує їх. Тобто треба довести факт утримання цих дітей необхідними документами, звісно ж. Батько-одинак, який самостійно виховує дитину до вісімнадцяти років. Також потрібно необхідні документи надати, це свідоцтво про народження та довідка, що підтверджує цей факт. Також вільно З країни можуть виїжджати українські чоловіки до вісімнадцяти років та після шістдесяти років. Зауважу, що нещодавно для чоловіків з інвалідністю було змінено перелік документів, які слід мати при собі на кордоні. Кабмін виключив е, для них зі списку документів довідку МСЕК. Чи це добре, чи ні, напишіть в коментарях. Тож людям з інвалідністю при перетині кордону необхідно мати такі документи, друзі. Це посвідчення, що підтверджує відповідний статус, і пенсійне посвідчення, чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, в яких зазначено групу та причину інвалідності. Також, друзі, не забуваємо, що є ще одна важлива річ. Останнє рішення приймає прикордонник. Чи пропустити вас, чи завернути. Також на запитання, яка буде відповідальність за те, що ви не повернетеся в цей зазначений термін, або ж згідно тих правил, які зазначені в прикордонній службі України, то відповідь вас, ну, здивує чи не здивує, напишіть в коментарях, тому що ви жодної відповідальності не несете. Отакі, друзі, оновлення станом на сьогоднішній день. У мене наразі все. Всім дякую за перегляд і прошу вас зробити репост цього відео та побачимося вже в наступному випуску.